Добрий вечір. Сьогодні четвер, 8 грудня, як завжди по четвергах, авторський випуск проєкту Олексія Кучеренка «Енергетичний фронт» і ми, як бійці цього енергетичного фронту. Я не буду зараз глобально розповідати вам про події, що там відбувається в світі, санкції, обмежені ціни там на газ, на нафту. Я просто на прикладі сьогоднішнього дня поясню вам зараз деякі нюанси для того, щоб запропонувати і зрозуміти, як ефективно в цій ситуації можна захищати свої права, бути корисним, свідомим громадянином держави Україна і допомагати всім нам в цій ситуації вистояти на енергетичному фронті і молитися, щоб одночасно наші бійці, наші славні Збройні сили на бойовому, на воєнному фронті так само досягали перемог. І дуже важливо, щоб і захищали за допомогою систем протиповітряної оборони, захищали і наше життя, і головне наші об'єкти. Ну, перше, дивіться, я розповідав вам про оцю версію про експорт української електроенергії. Це сьогодні питання номер один в моєму порядку денному. Можу сказати одне, я перевірив цей сайт, я точно знаю і дію за інструкцією. Я звернувся до митниці, до Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг та до компанії «Укренерго», щоб вони дали мені офіційну відповідь. Був з 10 жовтня експорт після першого ракетного удару чи не був, так чи ні. В залежності від цього я далі буду діяти. Хоча можу сказати одне, що те, що я побачив, ну, мабуть, все ж таки сподіваюся, що в нинішніх умовах влада не дурить українців і цього експорту не було. Але звертаю вашу увагу, давати відповідь на ваші прохання, на ваші питання, на ваші претензії я буду виключно після офіційного листування з відповідними органами. Того ж самого бажаю і вам. Перед тим, як в мене на сторінці Фейсбуку там щось там, ну, дійсно таке емоційне, щось висловлювати, в нас дурять всі, в нас все не так, у нас немає світла, у нас у сусідів більше, в нас менше. Головна вимога і прохання до вас. Ваш запит має бути кудись спрямований. Шукайте, у вас є в місті експерти. Хай роблять ваші муніципалітети і місцеві депутати волонтерів, не тільки там в пунктах цієї незламності, а хай юридичних волонтерів знаходять, фінансують з місцевого бюджету або на громадських засадах, щоб вони допомагали вам юридично писати правильні запити, щоб далі з ними можна було працювати. Отже, звітую. Народний депутат Кучеренко, фракція «Батьківщина», перший заступник голови Паливно-енергетичної комісії. Перше, отримав вночі сьогодні скаргу від мешканців Конотопу Сумської області на те, що в них там безлад з електрикою, що неправильно їм подають графіки і все таке інше. Доручив помічнику, він вже спрямував відповідний запит на Державну інспекцію з енергонагляд. Це той орган, який може єдиний дати повноцінну відповідь. Були порушення, не було порушень. Отримав завдання від мешканців, від виборців Ворзеля про таку ж саму ситуацію, ще гірше, здається. Дав запит на компанію ДТЕК Київські регіональні мережі, це обленерго, дав запит на Державну інспекцію з енергонагляду, так само, щоб вони перевірили і дали мені чітку відповідь, є порушення з годинами чи ні. Якщо ні, під'їду найближчим часом до Ворзеля або зв'яжуся, щоб ви мені там пояснили, наскільки у вас йдуть зловживання. Хоча, зрозумійте, в області дійсно зараз величезний дефіцит електроенергії. Не вистачає її. От там на станціях є, а мережі не пропускають. Далі. Мав сьогодні дуже плідну зустріч з керівництвом Держенергонагляду. Ця інспекція, оце потужний орган такий контрольний, який я максимально буду все робити, щоб якомога швидше підсилити його повноваження, щоб він міг незалежно перевіряти, захищати інтереси споживачів, перевіряти монополістів разом з Нацкомісією по регулюванню енергетики, але в них такі суміжні повноваження, вони один доповнюють іншого. Думаю, по електроенергетиці сьогодні роботу по перевірці розпочало міністерство через Держенергонагляд, розпочала Нацкомісія з регулювання енергетики. Тільки правильно пишіть скарги, і вони мають бути задокументовані. І що конкретно, які у вас саме претензії до ваших обленерго, операторів систем розподілу. І ще одне питання, яке обговорили з Держенергонаглядом. Терміново треба посилювати їх повноваження в плані газової безпеки, безпеки газопостачання, контролю за цим, для того, щоб вони могли мати реальний важіль впливу на монополістів, на так звані облгази, коли вони там зловживають або нехтують безпекою, або не інші функції свої не виконують. Цей сьогодні шмат проблеми, він, по суті, лишився безконтрольним в результаті рішучих дурних реформ, ну, започаткованих ще за часів Гройсмана відповідними центральними органами виконавчої влади. Ще одне питання обговорили, як посилити контроль з боку держави за тим, що відбувається в системі теплокомуненерго, наскільки вони безпекою і Займається енерго і надійністю енерготеплопостачання, наскільки там правильні технічні рішення, наскільки вони виконують ці відповідні приписи по скороченню витрат, по недопущенню збільшення тарифу. Це ж дуже щепетильне питання, але мерів і міських голів, і керівників теплокомуненерго треба перевіряти обов'язково, бо дуже часто теплокомуненерго перетворюється на такі, ну, розумієте, такі гаманці, місцеві гаманці місцевої влади. Далі рухаємося. Попросив Держенергонагляд так само дати можливість мені перевірити разом з НКРКП, що у нас відбувається на водоканалах, чому там за останні 8 років в 4-5 разів зріс тариф, але нічого не покращилася ситуація з витратами електроенергії і втратами, з втратами води і витратами, з крадіжками і так далі і тому подібне. Тариф зростає, інвестицій немає, хтось заробляє великі гроші, ми з вами платимо, і весь час вони волають, нам нема чим платити за електроенергію, підвищити тариф далі. Мені ця пластівка вже отак, я думаю, як і вам, набридла. Після цієї зустрічі я мав зустріч з новим очільником НАК «Нафтогазу», головою правління Олексієм Михайловичем Чернишовим. Можу одразу сказати, мені сподобалася прагматична, спокійна розмова. Тези, на яких я думаю, що і я особисто, і наша ТСК буде співпрацювати розумно з НАК «Нафтогазом». Теза перша. Повний аудит НАК «Нафтогазу» за період з 14 по кінець, ну, по 22 роки. Періоди Коболєва-Вітренка має бути обов'язково держаудит, і мені підтвердили вже сьогодні керівниця держаудиту, що вони найближчим часом проаналізують, що ж нам ці хлопці наваяли, скільки вони там наробили нам всім розумієте, скільки вони наробили, як вони прибили видобуток, скільки вони заробили і яку шкоду нанесли державі. Аудит, принциповий момент, пан Чернишов підтвердив своє бажання. Друге, однозначний напрямок – це збільшення видобутку газу. В першу чергу державною компанією «Укргазвидобування», це дочірня компанія НАК «Нафтогазу», і іншими компаніями, які сьогодні видобувають газ. Завдання, яке ставить пан Чернишов і уряд, це буквально в наступному році повністю збалансувати газовий ринок в такий спосіб, щоб нам не треба було імпортувати газ за дорогою ціною. Підтримую це завдання, будемо контролювати, будемо допомагати. Ще одне завдання – це максимальна прозорість НАК «Нафтогазу». Люди, споживачі, українці мають знати реальну собівартість українського газу, який видобуває державна компанія. Вони мусять знати, яка там націнка, які інвестиції, які планові показники по видобутку, по розвитку, для того, щоб ми могли розуміти, що НАК «Нафтогаз» – це наша надія, а не наша ганьба. Розумієте, те, що робили Коболєв і Вітренко за допомогою певних політиків останні роки.
Ще одне завдання, яке мені дуже сподобалося, це максимально задіяти сховища наші, які входять в холдинг НАК «Нафтогазу», для того, щоб європейські компанії могли зберігати газ на території України в наших сховищах. Чим більше газу європейського імпортного буде у нас в сховищах, тим легше ми зробимо баланс повноцінний українського газу для того, щоб не купляти його за божевільними цінами. В тому числі пан Чернишов озвучить і своє бажання максимально швидко вирішити питання ренти, вирішити питання внутрішнього ринку газу і купувати газ для українських потреб у приватних компаніях за нормальною, адекватною, прозорою, ринковою, конкурентною ціною. Це абсолютно не можу не підтримати це бажання. Ще один напрямок – це фінансове оздоровлення НАК «Нафтогазу» після Коболєва і Вітренка цього періоду. Максимально швидко треба вивести з дефолту НАК «Нафтогаз» для того, щоб він міг кредитуватися, якщо потреба буде в закупівлі газу, щоб він не ліз до державного бюджету. Бо, нагадаю, ось ця епопея з 264 мільярди державного бюджету, яку затіяв Вітренко влітку, це була просто це національна зрада, як я вважаю, я в цьому переконаний. Якщо підсумовувати зустріч з паном Чернишовим, головою НАК «Нафтогазу», головою правління, то можу сказати одне: «Нафтогаз з людським обличчям». Ось це головний лозунг, під який я особисто готовий тимчасово попрацювати під час воєнного времени, часу воєнного стану і після того, коли я переконаний, що прийде період, якщо правильно зробити цей ринок, що НАК «Нафтогаз» буде не потрібний і його треба буде, по суті, ліквідувати шляхом реорганізації. Розумна реорганізація, скорочення управлінського персоналу, виділення сховищ, виділення Укргазвидобування, може виділення інших проєктів в окремі абсолютно самодостатні проєкти, це і ТЕЦ, якими управляє сьогодні НАК «Нафтогаз», це інші самоокупні проєкти. Вони не мусять доїти нас з вами, щоб ми за рахунок ціни на газ компенсували абсолютно ганебні, нерозумні проєкти НАК «Нафтогазу», які започаткував пан Вітренко з Коболєвим. Останнє. Найближчим часом Чернишов Олексій Михайлович буде у нас на комітеті ділитися з депутатами своїм баченням. Ну і у вас, якщо є питання якісь, будь ласка, задавайте. Я з задоволенням, я формую від комітету і відповідаю за цю зустріч, щоб вона була максимально ефективна. Всі розумні, адекватні питання стосовно НАК «Нафтогазу» я буду задавати їх від вашого імені. Ще один нюанс трошки забув. НАК «Нафтогаз» максимально зараз хоче конструктивно вирішити проблеми облгазів для того, щоб вони були, ну, по суті, в єдиній системі управління, вирішити всі спірні питання, в першу чергу, щоб це було зручно споживачам. Ми домовилися з Олексієм Чернишовим, що в першу чергу ми зараз вирішимо цю проблему, коли люди платять за газ не на підставі реальних показників обліку, а на підставі якихось там абсолютно з даху дахових там цифр, показників, і це людей дуже і дуже дратує. Про підвищення ціни на газ для населення ніхто не говорить, про підвищення ціни на газ для теплокомуненерго, відповідно, про тариф навіть ніхто не говорить, це абсолютно сьогодні не на часі. Ну, ось такий більш-менш позитивний день у мене сьогодні був. Я доповідаю вам, виконав певні завдання. Якщо щось не виконав, то очікую на ваші критичні зауваження, але коректні, коректні. Бо якщо будуть некоректні, буду посилати. Ви мене знаєте. Дякую за увагу, шановні українці, до зустрічі. Слава Україні! Ми переможемо.